Зранку у центрі Одеси вбили чоловіка. Згодом стало відомо, що це громадський діяч та активіст Дем'ян Ганул. Йому був 31 рік. Зараз на місці працюють правоохоронці. У поліції розпочали кримінальне провадження. Подію кваліфікували як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Тіло Дем'яна Ганула ще кілька годин лежало на асфальті. Місце злочину огородили червоною стрічкою. Усіх, хто перебував поруч, правоохоронці попросили перейти на інший бік вулиці.
Знайома набирала його, взяла трубку якась жінка, сказала їй, що вашого друга стріляли. І вона вже набрала мене, і я приїхав сюди. Було кілька пострілів, нападник добивав його. Другий вистріл був, коли він вже лежав на асфальті. Він на минулому тижні повинен був поїхати вже служити, але його чогось повернули зворотньо в Одесу.
Владислав Балінський – близький друг Дем'яна Ганула. Він вважає, що вбивство мало політичний характер.
Дем'ян був показово україномовний, і в нього природня була хороша, така гарна мова. І він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захист саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
Ймовірного вбивцю затримали, про це повідомив очільник МВС України Ігор Клименко. Вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На місці вилучений пістолет, попередньо з якого було вчинено вбивство, також дві гранати. Фактично по гарячим слідам за 5 годин особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування разом з іншими правоохоронними органами, прокуратурою, СБУ. Вийшли на затримання і десь близько 16-ї години особу було затримано. Не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб.
Дем'ян Ганул народився 6 жовтня 1993 року в селі Новоселиця Кіровоградської області. За фахом вчитель історії. Займався підприємницькою діяльністю. У 2013 та 2014 роках Ганул брав участь у Революції Гідності, після чого вступив до правого сектору й очолив силовий блок в Одеській області. Був учасником протистоянь, які сталися в Одесі 2 травня 2014 року на Куликовому полі біля будинку профспілок.
Після виходу з правого сектору Дем'ян створив громадську організацію «Вуличний фронт», організовував акції, виступав проти незаконних забудов на одеських пляжах.
Я думаю, що якщо все ж таки влада не зрозуміє своєї помилки і що не можна будувати, то ми будемо відновлювати якийсь суспільний резонанс, як було до повномасштабного вторгнення. Я думаю, що люди можуть вийти та відстояти узбережжя Одеси.
Ганул неодноразово заявляв про напади, а також повідомляв про підпали своїх авто, пов'язував це зі своєю громадською діяльністю. 9 серпня 2024 року у своєму телеграм-каналі Ганул заявив про те, що його особисті дані та дані його близьких з'явилися в російських соцмережах, після чого написав заяву до правоохоронців та СБУ.
Від початку повномасштабного вторгнення він захищав українську мову. Зокрема, це було пов'язано з українською мовою, захищав також українську армію від тих людей, які ображали людей у військовій формі. І робив він це дуже правильно, грамотно і без порушення різноманітних, без порушення законів.
Ганул виступав ініціатором декомунізації та дерусифікації. У квітні 2024 року Дем'ян Ганул одружився, а у жовтні у пари народилася донька.